Перегородка для гардеробу. В даній конструкції в нас використана німецька верхньопідвісна система з довідниками для кращого відкривання та закривання дверей без нижньої направляючої. Двері у нас йдуть по периметру в обрамленні профіля, пофарбовані в чорний колір по карті РАЛ. В даній перегородці ми використали скло десять міліметрів, загартоване, тоноване в масі, а саме грей. Дана перегородка в нас складається з двох частин, а саме основна зона гардеробу, друга частина перегородки у нас, вона йде у нас як допоміжна. Тут у нас багато різних поличок. І по суті вона в нас виходить як по формі як Г-подібна. Для прорахунку вартості такої перегородки або будь-якої іншої, будь ласка, нам пишіть в Дірект або телефонуйте.